О!
Як? Інтенсивніше має бути. Корміл повертається, друзі. Усім привіт. Думаю, ви за нами сумували. Повертаємося, розпочинаємо друге коло чемпіонату Прем'єр-ліги Львівської області. Починаємо друге коло із матчу із командою «Рух три» зі Львова. Нагадаю, що минулого поєдинку ми завершили його поразкою два один. Що ж буде сьогодні? Побачимо разом. Так, як проходили ваші літні канікули, відпочинок?
<laughs>
Що робили?
Дуже насичено їздили віддихати в Карпати.
О, е, набралися сил, готові до нового кола Прем'єр-ліги.
Сто відсотків. Тільки перемагати.
Як провели відпустку?
Дуже добре.
Я буду, знаєте, як Сашко в збірній ходить.
О!
Як провели?
Гойдав дітей. Бавився з ними в пісочниці.
Сьогоднішнім нашим суперником, як я вже казала раніше, є команда «Рух три» зі Львова. Після першого кола вони посідають восьме місце у турнірній таблиці. Зараз на їхньому рахунку п'ять перемог, п'ять поразок та дві нічиї. Яким ж буде рахунок сьогодні? Побачимо.
Питати мене чи що?
Так, ми по... десь фан-зона вернулася, де там прапори.
Так.
Що встигло за той місяць? Ти змінив зачіску тепер.
Я та, я змінив, але буду вертатися до старої.
А фан-зона?
То просто на літо чуть-чуть. А фан-зона сьогодні середа, чуть важко нам було зібрати, але по чуть-чуть, помалесенько збираємося, вболіваємо, підтримуємо нашу команду і разом до перемоги.
Так, що при... ну що за той місяць? Придумали нові кричалки, укріпилися фан-зону.
Та, придумали нові кричалки, укріпляли фан-зону, пару пісень, що навіть собі взяли, таких переробили.
І ще руку купили.
І купили дуже гарний рупор, щоб нас було чуть голосніше і сильніше чути.
Серйозні вболівальники. Давайте покажіть, покажіть.
Дякую.
Завершуємо перший тайм з рахунком два один. І за цей місяць ми встигли, знаєте, що зробити, добряче підкріпитися, також набратися сил. А ще маємо кадрові зміни, бо чотири нові гравці у нашій команді. Отож, Владислав Коваль – центральний нападник. Денис Гулевський – центральний захисник. Микола Богданов – центральний півзахисник та Назар Сущак – лівий півзахисник. На таблі маємо сорокову хвилину другого тайму, рахунок два один. Скажіть, як ви оцінюєте сьогоднішню гру команди «Корміл»?
Е, Я оцінюю гру, е, гарну гру. Вона, вона, вона протистоїть команді, е, ну, мабуть, Рух є непогана команда. Е, Це є треті хлопці молоді, е, енергійні, але я бачу, Корміл є трошки вище, грає, ну, підготовився до матчу серйозно. Підготовився серйозно матч і, і має, мо- мабуть, заслужену перевагу має в гульні. Так. Мабуть, е, перший, другий м'яч, який забив, перший м'яч, який забив Корміл, е, той, е, Рух, е, була помилка захисника, так, захисника, але Корміл заслужив перевагу.
Відбулась заміна у команді.
Микола, вітаємо вас сьогодні вперше з днем народження.
Дуже дякую щиро.
А ще ви сьогодні дебютний матч за команду «Корміл». Ви повернулися з команди «Благо» Івано-Франківськ. «Корміл», розкажіть, які перші відчуття після цього дебютного матчу?
Матч, е, емоції дуже позитивні, так як команда отримала бажану перемогу. Якби було за-, завдання було вдало стартувати, взяти три очки. Якщо можливо, По якійсь ігрі е, тренерського штабу, звичайно, що є такі певні претензії до нас, так як не було, можливо, тих е, виконань, які від нас вимагались. Але, звичайно, що насамперед виходить результат в сьогоднішній грі, тому що це перша гра і якби починати завжди потрібно з перемоги.